Шановні колеги, розпочинаємо прес-підхід лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока.
двадцять, двадцять п'ять років тому назад е, з такою самою маленькою дівчинкою е, я приходив на різні е, заходи, на різні акції. Тоді це було відновлення української незалежності. Це була моя доня Яринка. І от тепер двадцять п'ять років пройшло, і моя доня, старша моя доня Яринка подарувала мені отаку Юстинку, маленьку дівчинку, яка народилася в рік двадцятип'ятиріччя нашої української держави. І сьогодні її перша акція, і я є щасливий. Я є щасливий, що, власне, оця боротьба Української повстанської армії, боротьба сьогоднішніх захисників України, які на фронтах московсько-української війни виборюють нашу незалежність, вона є заради отаких діток, заради такої Юстинки, заради такої Вікуськи, заради багатьох діток українських. І ще, що є дуже важливо, це є тяглість боротьби. Тому що сьогодні ми святкуємо не тільки Пресвяту Покрову, але ми ще святкуємо і День українського козацтва, і День створення Української повстанської армії, і фактично День захисника України. І коли козаки вчилися на історії е, е, дружинників князя Святослава, а в українські січові стрільці е, героїзм козаків ставили собі за приклад, а вже потім холодноярці, потім бійці Української повстанської армії вважали за приклад і за честь вивчати історію українських січових стрільців, то теперішні герої, які борються на фронтах московсько-української війни, вони вчили історію і захоплювалися героїзмом Української повстанської армії. А оці наші дітки, оці наші дітки, вони в своїх підручниках історії, вони будуть вчити про героїзм теперішніх захисників України. І, власне, суть, суть сьогоднішнього свята – це є тяглість не просто поколінь, а суть свята – це і є національні українські цінності. І ми, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», як партія, якій вчора виповнилося двадцять п'ять років, ми якраз і стоїмо на засадах отих цінностей. Це дуже добре, що Верховна Рада проголосувала, що чотирнадцяте жовтня – це є День захисника України, президент підписав відповідний указ, але суть не тільки в тому, що задекларовано, що це є свято. Суть в тому, щоб це свято, воно фактично зреалізувало всі ті дії, всі ті прагнення, все це державотворче бачення Української повстанської армії, Організації українських націоналістів до теперішнього сьогодення. І, власне, ці марші, які ми проводимо, і ми щасливі, що сьогодні ця ідея Маршів, возвеличення слави Української повстанської армії, вона по всій Україні сприймається позитивно. Згадайте, коли ми тут в Києві вперше марш дванадцять років тому назад проводило. Була горстка людей, багато цькувало, не розуміло, про що йдеться. А сьогодні це фактично є ідеологія, яка позитивно сприймається українським суспільством. А наше завдання тепер, щоб це фактично стала державна ідеологія, щоб за тими цінностями жило українське суспільство. І тоді, повірте, ми вирішимо всі проблеми і з війною, з зовнішньою проблематикою, бо сьогодні в цілому світі ведеться, на превеликий жаль, екстремістськими різними організаціями боротьба і приниження українців. На жаль, вони користуються слабкістю теперішньої влади. Коли ми ці цінності Української повстанської армії втілимо в життя, ми будемо мати розвинуту економіку, ми будемо мати соціальну справедливість, ми будемо мати щасливу державу от для наших таких діток. Так що ми з Юстинкою є щасливі, що ми сьогодні на цьому марші, що ми сьогодні святкуємо разом з усіма українцями велике наше свято Покрови, День створення УПА, День створення козацтва, ну і звісно, що велика шана нашим захисникам України. Дякую.
Дякую, колеги.